29 територіальних громад, саме стільки спільнот Черкаської області реалізовують проєкт «Сади перемоги». Він задля продовольчої безпеки в часи війни. Проєкт запрацював у лютому торік і за цей час Черкащина стала у ньому лідером. Сади перемоги об'єднали органи територіального самоврядування, школи, садки, лікарні, бізнес. Підприємці закуповують насіння, обробляють землю. У громадах активно засівають ґрунти, проводять первинну обробку. У рамках проєкту запрацювало і виробництво, акцент на виготовлення олії та згущеного молока. Урожаєм забезпечують Збройні сили України, вимушено переміщених осіб, заклади охорони здоров'я та мешканців громади, які найбільше потребують допомоги.
Яскравий приклад дійсно співпраці територіальних громад заради комунальних закладів, заради дійсно таких верств і закладів, як лікарні, садочки, школи і так далі. Плануємо і надалі, щоб працювала ця ініціатива і отримати більш дієві результати.